30 тисяч це зняв Кабінет міністрів, а не Верховна Рада. А тепер Верховна Рада хоче це все восстановити. А по суті, якщо розібратися, то якщо зробив це Кабінет міністрів, то чого таким самим способом ви зараз візьмете і не вернете ці гроші? Да? Це знову підставляють. Підставляють президента, підставляють його команду і все остальне. Але я думаю, що хватить розуму у Володимира Олександровича вийти з цієї ситуації. Я рахую, що хлопцям повинно не тільки вернутися, а й збільшитися ці гроші, тому що із цих грошей хлопці заправляють і машини, і ремонтують машини, і все остальне. І якщо хтось там мені буде розказувати, що та от є там підрозділи, які не приймають участь там у бойових діях, а в мене просто одне маленька-маленька така ремарочка, маленька зовсім. Давайте я вас візьму з собою і поїдемо в ті підрозділи, які не приймають бойових дій, там, допустим, ну вони сидять на позиціях, там, в окопах, ну не пішли ще поки в ту сторону. Давайте просто ми зробимо це все і поїдемо, переночуємо в окопі. Пару днів поночуйте в окопах і потім подивимося, які вам сни будуть снитися.